Итак, ваши предположения, ребята. Сейчас веса тріснуть. Эх. Так, що по хітам, а ну розказуй.
Ты решил снимать это? Это не на камеру хиты.
Що?
Ну вот это не на камеру хиты.
По-моєму, це вже база у нас просто. Кожне відео кофе. Пчолка сьогодні мені предложив, каже: "Чуєш, а ти не хочеш щось, ну, вообще, з чого зайшов разговор? Получається, тут сильно дорого стригтись, і я вже не стригся, ну, десь місяць. І так як це стоїть 20 євро, ну не хочеться тратити 20 євро. І Пчолка мені каже: "Не стрижись 6 місяців, поки ти не похудаєш". Я такий думаю: та ні, ні, ну то куди? Каже, а, він сказав спочатку не стрижись і не брийся, а потім я такий думаю: ні, ну в принципі, якщо бриться, но не стригтись, було б прикольно подивитися, а що буде со мною через 6 місяців? У мене ніколи не було длинної прически. Інтересно, що буде, поэтому 6 місяців не буду стригтись. Спеціально поки не похудаю. От і буде мотивація похудати, тому що якщо не похудаю, вообще стригтись не буду. Будуть падли такі ось здорові. <laughs> Короче, не знаю, ну думаю, як ти думаєш, яка десь примерно длина буде?
Как у мента того.
Десь отак, да? Ми тільки що поліцейського бачили, в нього десь отак були волоси.
Да у мента не так. Ты что, ёбнутый, он просто кучерявый был.
Ну а докуда?
Да у него не длинный был, не прям чтоб длинный пиздец. Ну как у меня, может, были, когда, помнишь?
Та ні, длінше. Ну в нього прямо сюди вже, знаєш, заходили, в тебе так не було.
Да у него просто по всей голове было, а у меня только сверху.
Так а що думаєш, вообще ідея хороша?
Но я тебе ее предложил, так что я думаю, заебись вообще пиздатая.
Да це смішно буде.
Я буду, ты можешь еще не бриться?
Ні. Ну куди, я тоді вообще мене ніде не приймати не будуть, даже в магазинах не будуть воспринимати.
Вот это вообще пиздато. Охуенно. Вот это вообще пиздато будет.
<laughs> Пчолка, кстати, пробує бросать курить. А який ти вже день не куриш?
Второй. Ну, 2 дня уже не курю.
То це що, ми двоє відказалися від поганих привичок, від алкоголя? Ну я від сигарет не відказуюсь, але від алкоголя вже відказався. І від поганої їжі. А Пчолка вона відказується від сигарет. Бачите, як Європа міняє людей?
Я до сих пор не могу понять, хочу я бросить или не хочу. Я не вижу в этом нихуя плохого, сука. Меня просто и были бы мы в Украине, я вообще не бросил нахуй. В Украине, не знаю, во-первых, это... Ну ладно, это не дешево, оно примерно то же самое получается. Если крутить тут самокрутки и там сигареты просто покупать. Меня просто заебало их крутить. И оно то какой-то горечь, то еще что-то, какая-то запа, то каким-то гомном нахуй дает. Меня вот это заебало больше.
Напишіть коментарі, скільки ви насчитали матів за 10 секунд. Бо я насчитав десь матів 5-6.
Больше.
Я вообще пытаюсь не матюкаться. Я правильный. <laughs> Не, ну ладно. В жизни я матюкаюсь, но уже меньше, наверное, потому что раньше через каждое слово, сейчас меньше. Ну, це я начал замечать. Взрослею, 23 года.
Ми обратили внимание, що тут вообще не видно цю вишку і ні одного фонарика немає. Тобто, должні бути по-любому якісь фонарі для того, щоб коли самоліт летить, він не цокнувся об цю башню.
Так они есть, просто их не видно нам из-за тумана.
Інтересно, чи самолітом видно.
Сейчас узнаем. <laughs>
Я тут подзадумався, тільки що їхав в наушниках. Знаєте, завжди правильні мислі приходять тоді, коли ти про щось думаєш, їдеш в наушниках. І я так задумався, що, наверное, я все-таки откажусь навсегда від реклами різних казино і всякої такої шляпи, типа прогнозів на спорт і так далі. Ну, я не знаю, но я походу поняв, що це жорстка чернуха, я що тут так задумався, що це ж я як мразь, да? І я, наверное, все-таки буду отказуватися від всіх цих галімих реклам, так що, якщо є якісь хороші заказчики, допустим, там, растишки і так далі. Ну, ви поняли, в общем, якщо ви хочете, щоб я вам зробив якусь рекламу чогось дійсно полезного для людей, то пишіть мені в личку. Потому що, ну, казино все-таки це грязь страшна. Ну, если меняться, то меняться вже повністю. Я чогось в цей раз уверений прям на 100%, що за півгода я скину вес. Плюс вообще, в принципі, це інтересний експеримент. Я давно такого не робив. Я розумію, що з возрастом буде все тяжче і тяжче. Чим ти стаєш взрослішим, тим тобі важче, реально. Тому що, ну, ти вже старичок, уже, знаєте, я даже зараз боюся, що якщо я скину вес, щоб не звисало, це, знаєте, як живот остається, ти скидуєш вес і звисає просто. Я такого не хочу і надіюсь, що із-за того, що я взявся рано, ну як рано, я міг раніше почати, там, 21, в 20. Ну, хоча я тоді ще не сильно прям жирний був. От, і чим раніше я візьмусь, тим буде лучше. Дальше, може, це войде в привичку. Понятно, що коли я скину вес і через время я вже буду не такий здоровий, понятно, що я буду там дозволяти собі якісь прикольчики їсти, просто що в меру. Не перебарщувати з калоріями, бо запускати себе не хочеться. Може, навіть в зал піду, там подкачаюсь, буду там красавчиком. Не знаю, ну, короче. Ну, коли ти. Не знаю, як об'яснити. Ну, от мотивація чогось є тут. Даже бухать, от пчолка замітив, що пить алкоголь не хочеться тут. І я так замітив. Тобто немає вже такого желання, як в Україні. Може, це із-за горя ми запивали, я не знаю, но якось взагалі не тяне на алкоголь, якщо чесно.
Ну,
От предлагають на Новий год випити.
что за возня?
О, дивіться, щось викинули. Ого!
А, это.
Так це оця подушка, сідушка, диви.
Да, а это какой-то нахуй <laughs> труп.
Правильно? Чи тут хтось лежить? Прикинь! Офигеть! Так вона вообще нормальна.
А это что за движ? Это, блядь, либо кондиционер, либо наоборот обогреватель.
Чуєш? Так оця вообще нормально. Ну її дуже далеко тащить. Прикинь додому таку. Тільки куди її ставить? Диви.
Так пойдет, не?
Пойдет, ребята? Блін, щоб кліщів ніяких не було. Тут не точно ніхто не лежить.
І в плойку.
И це пранк, и це пранк.
І в плойку, поняв?
<laughs> Нихуя, там сидит чувак, который пранки делает, и ты его сейчас <laughs> раздавил.
Поняв, в плойку, типа, лупашить.
Ну, удобно?
Да.
Забирай.
Так, а ти далеко нести? Чи забирать?
Ну, я не знаю.
Ти що, гониш? Це офігенно. Ого. <laughs> Я ж нирнув своїм весом. Бачите, як вес влияє? Дивіться, як скомкав. Ого, ну вона прям огромна, чувак.
Да. Ну, она меньше. Ты ее расправил, из-за этого она такая большая кажется. Не?
Та лень нести її далеко, бля. А ну подожди, а якщо як Дід Мороз, поняв?
Ну.
Ну, блін, нести дуже далеко. Ну, вона офігенно. Другий кадр вообще. Мы решили... Ой. В общем, мы решили все-таки забрать. А чё нет, чё добру пропадать? Нормально, блин, пуфик. Він так стоїть, якщо куплять, ну, не дешево. А так на плоєчку сів собі, гуляєш кайфовенько. От, по поводу алкоголя, що... Да блін, ну не хочеться пити, я не знаю, вже так надоїло ці стріми з алкоголем, оце все. Я, конечно, понимаю, що це заробіток, но ти ж садиш печінку просто по-страшному. От реально я понимаю, що дороже буде стоїть вилічити печінку, блін, чим оце зароблять гроші на стрімах. Якщо хтось хоче поддержати, він просто поддержить там донатом просто на обичному стрімі, без алкоголя, тому що алкоголь зло.
Алкоголь фу, сигареты фу.
А, я вспомнив, за що я говорив. Я говорив за Новий год, що нам предлагають, уже другий раз предлагали випити. Я кажу, та ні, я все-таки відказуюсь. Я думав, може на Новий год хоча б бокал шампанського, а толку від бокала шампанського? Тобто ти вип'єш і що це тобі дасть? Нічого не дасть. І є поговорка, як Новий год стрітиш, так його і проведеш. От я не хочу його так зустрічати, тому що проводить потім його так не хочеться. Так що якось так. А находочка просто <laughs> заряжена. Є з газу?
Наверное.
А зараз ще перебивочку красиво знімеш, як я йду, типа.
Яку?
Ну це виріжеш? Ой, я виріжу. Ща. Типа, встань якось, щоб красиво було, як я проходжу, поняв? Тільки де, я не знаю. Глянь, як лучше.
Вот тут.
Давай.
Насчет алкоголя еще добавлю. Не знаю, как Валику, но мне вот именно не нравилось бухать по принуждению, типа. А-ля не из-за того, что я там захотел выпить, а из-за того, что как бы донаты. У меня вот этот прикол харил.
Ну да, в основному, ну, то есть алкоголь на стрімах був тільки із-за донатів, того що треба було хоч якісь гроші заработати. А зараз я розумію, що, ну, YouTube реально, от повірте мені, YouTube почти нічого не приносить. Якщо ви думаєте, що я там мільйонер, ні, це не так. YouTube мені приносить фігню, копійки. І Алкоголь, коли я пив, дивись, як ти держиш. Алкоголь, коли я пив, то есть це, да, приносило деньги. Як тільки я перестав пити алкоголь, я замітив, що людям все, ти не надо. Ну, то есть, ну, ти не бухаєш, ти не такий інтересний. Поэтому я решив поменять жизнь і приносить добро людям, мотивацію якусь. Може, люди, які подивляться, як я міняюсь, може, самі захочуть помінятися. Понятно, що пройшло тільки 6 днів, але я думаю, що пройде время, і люди моєї історії змотивуються. І це буде класно. Я за добро.
Буде. Не, ебать, вот этой камерой вообще так снимать тяжело, пиздец.
Да.
<laughs> Рука устает нахуй.
Проблема в том, що ти ще знімаєш, поняв, а воно вообще не резко из-за того, що видержка не настроєна.
Не знаю.
Ну, це потом надо разобраться. Но качество хороше. О, бачиш, тут сейчас хорошо. Ну, причесочку.
Да, бо так фокус теряется, видишь, на двоих.
Такую причесочку убрать. Сейчас, подожди, давай на заставку. Нормально.
Все, выключай.
Давай. Так, і ще находочка, ну це для дітей.
К сожалению, это нас не интересует.
А це для взрослых німецькі книжки. Да, ну їх так багато, прям ціла коробка.
Вон игра какая-то настольная.
Кайфи. Будем чередовать з пчелкою, потому що він огромний, неудобно нести. Ну він не важкий. Бачу, що книжки тут вообще розвинуто викидати. Дуже багато опять книжок. І прикол в тому, що ти можеш просто так іти по вулиці і знайти рандомно любу вещь. Хто б міг подумати, що ви понімали, як так вийшло? Ми хотіли пройтися і вирішили вийти раніше, щоб не прям під'їхати на трамваї додому.
А.
І ми, зараз, секунду. І ми вийшли случайно на остановку раніше і знайшли. Що?
Да, ничего, все про это и хотел сказать, что мы вышли вообще не там, где мы хотели.
Да, і з-за цього, наверное, отак от повезло нам, як будто спеціально. <clears throat> Другий день. Вчора виложив банку в телеграм-канал, так як я не провожу алкостріми, дополнительного заработка немає, а джоб-центр за 2 місяці укоротив виплати і до сих пор нічого не відповідає. Тобто я вже не живу в Тегелі, а вони за 2 місяці зняли по 180 євро з виплат за їжу, при тому, що мене там не кормлять, как би я в Тегелі вже давно не живу. Гроші тепер немає де брати, і я виложив банку, щоб помогли насобирати на весы. 480 гривень ми назбирали. Це почти 10 євро. А, це 10 євро десь.
Или 460. Неважно. От. Сейчас подивлюся, либо куплю самі дешеві весы, либо добавлю там якихось 200-300 гривень і куплю нормальні веса. Просто я не бачу смысла круті веса купляти якісь, или там просто, в принципі, не дешеві, з середньої ціни. Тому що я не знаю, де я буду, коли я що, останусь я тут, или я буду десь в другій квартирі, или я переїду в другу страну, і коли це буде, і що буде. Поэтому не хочеться <clears throat> продовжати кучу нажитків собі куплять дорогих. Куплю якісь, наверное, дешеві весы для того, щоб просто контролировать вес. Вот и все. И буду в каждом видео показывать вам изменения в весе. Їдем. І не стригти 6 місяців. Давай, ложи сюди. Що ти хочеш? Щоб я свет виключив.
Я говорю, давай быстрее собирайся.
Подожди, ти сказав, щоб я свет виключив, бо ти що хочеш?
Я говорю, давай быстрее собирайся, нам в магазин надо.
Він мені тільки що каже, виключи свет, тому що я спать хочу. Подивіться на время. 16:04. Каже мені, виключи свет, тому що я спать хочу. Так, ну що ж. Що значить? Скачується в мене та сама легендарна ігра, в яку я мечтав цілий год погулять. Не знаю, коли вона скачається, але написано, що осталось 99 часов і свыше. Ну, нічого. Я не гордий, можу підождати. Тепер саме інтересне, ви всі там почали мені в телеграмі написувати, який в мене вес. І, к сожалению, хоча ладно, ні, один чоловік був близько, дуже близько. Но ніхто не вгадав. Ніхто не вгадав, я вчора важився, но важився вечором. Сьогодні я ще, ну, 4 часа, ну, банан з'їв, води попив, я ще нічого не спів їсти, поэтому сейчас подивимося. Можна сказати, почти натощак. Який вес? Ви готові? Так, а що ви думали? Телефон нахуй. Итак, ваши предположения, ребята. Сейчас веса треснут. Эх.
Угу.
146,2. Я ж кажу, що надо натощак.
Что, большая разница?
Ну да.
А у меня сколько было, не помнишь?
В тебе було 81, по-моєму.
А, да.
Там саме ближе було 145, як писали.
Так точно видно. Наверное.
Жесть.
О, ну.
Сейчас прокомментирую, нехай ще пчелка зважиться.
Нихуя, у меня то же самое пишет.
Скільки?
Плюс-минус 85.
Угу. Я ж кажу, надо всегда натощак важиться. Я просто вчора зважився і було 148. Це вообще, я не знаю, у мене ніколи таких Цифр не було. Тобто максимальна цифра, яка в мене була, це 117, і я тоді думав, що я огромний. Тоді, коли в мене було 117, я вже думав, що це взагалі гайки. І це якраз коли був я 117, це був той момент, коли я скинув до 87 27 кілограм. Цей раз я буду скидувати не до 87. І представте, це вже неділя пройшла, як я правильно питаюсь. Тобто це я кілограма 2, я думаю, скинув. А до цього десь, мабуть, під 150 було. Це вже реально як зважені та щасливі будуть. Конечно, цифра устрашающа, но тоже в мене рост 1,87 м, поэтому багато хто думає, що я менше важу із-за цього, і за те, що я високий, воно не так заметно на відео. От. І що я можу сказати? Що? Да що, цифра не так, ну ладно, устрашающа, но це все рішається, конечно, со временем, на це треба дуже багато времени. І я думаю, що все буде хорошо, якщо придержуватися і не ламатися, точніше не зриватися з їжею. Що в планах у мене? У мене в планах ще пробіжки включити, конечно, не прямо сейчас, от сьогоднішнього дня. Ну, думаю, через неделю, наверное, начну делать. Ой, я сказав пробежки? Не, не пробежки. Ходить багато. В следующей неделе, наверное, начну багато ходить каждый день. І може начну це писати в телеграмі, скільки я пройшов. В планах ходити від 12 до 16 тисяч шагів кожен день. Я думаю, так швидше буде двигатися процес і до кінця літа, ну, точно скину 48. Если я включу ходьбу. Если я не буду включать ходьбу, то вряд ли. Буде видно. Так що, що я можу сказати? Піддержіть, пожалуйста, лайком. Да и все. И не забувайте підписуватися на телеграм-канал. Всем до новых встреч, всем пока.